Топ-10 штук, за якими я сумую найбільше. Значить, плацкарт, це просто поняв, я б за плацкарт, я не знаю, що б я дав. На плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, отака, поняв, проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, особливо в Одесі, це, знаєш, люди просто ссоряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоцій, потім ще дякувати один одному за це. То потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, от, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, отаке от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну тут нема такого, тут уже все біо, там технологіка, це все історія. Як не дивно, ти знаєш, ти сумуєш за тим, що в тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалося, коли ще не літало над головою це все, коли було якось приємно жити, і виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Що дуже оце українська доставка, український сервіс, це то, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої в світі, як немає в Україні. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. Українські лікарі роблять майже неможливі речі. В Україну всі насправді їдуть і зуби робити, і важкі операції. Українська медицина — це супер. В цілому дуже сумую за Україною, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити крапку.